Вітаю на каналі Нова Пасіка. Сьогодні зранку я вирішив поставити такий експеримент по підкормка для бджол цукровим сиропом. Підставляв я вранці і хочу сказати таке, що дві сімейки, дві бджолини родини вибрали приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів сиропу. Одна сімейка, не знаю чому, але вибрала майже, даже, я хочу сказати, нічого майже не вибрала. Чому? Будемо дивитися.